Люди одержимі ідеєю щось полагодити. До прикладу, хтось познайомився з кимось і бачить певний недолік, і вирішує, що все ж таки можна продовжувати комунікацію зі своїм візаві, одначе оцей ось недолік варто все ж таки виправити. Якщо не сьогодні чи завтра, так в майбутньому. Доволі часто я це помічаю, коли маю справу із шлюбно-розлучними ситуаціями. Коли до нас приходять люди, клієнти, і хочу я цього чи ні, вони розповідають про те, а як же ж у них взагалі зав'язалися відносини. І отут виникає певний нюанс, як ви вже здогадалися, пов'язаний з тим, що деякі люди створювали сім'ю, зав'язували відносини, якщо можна так сказати, але не врахували той аспект, який уже був присутній на першому цьому ось початковому етапі комунікації. Їм щось не подобалось у своєму майбутньому нареченому чи нареченій. Одначе вони тішили себе думкою про те, що цей недолік вони виправлять. Іншими словами, багато хто з нас розглядає інших як предмети, табуретка якась, крісло, яке можна полагодити, телефон, який можна відремонтувати. Багато хто взагалі любить отримувати речі собі в користування із певними недоліками прямо одразу. Тобто їх не власто-, не влаштовує той факт, що от певний там пристрій, певна якась нова їхня забавка, чи, можливо, якийсь серйозний доволі такий от інструмент ідеальний. Тобто ідеальний автомобіль, як і ідеальні відносини, їм не підходять. Бо вони намагаються отримати собі автомобіль з недоліками, відносини з недоліками. Чому так? У мене немає відповіді на це. Одначе, скоріш за все, їх лякає думка, а що ж вони будуть робити, що ж будуть лагодити, чим будуть займатися. Весь їхній попередній досвід свідчив про те, що необхідно автомобіль ремонтувати. І як же ж придбати новий, який не потребує ремонту? Або навіщо зав'язувати відносини, якщо їх якимось чином не коригувати? Бо якщо буде ідеальний партнер, то чим же ж тоді зайнятися? Навіщо взагалі ми потрібні нашому партнеру, якщо ми не будемо його вдосконалювати та дресирувати?
До чого я веду? Та до того, що багато хто з нас, маю на увазі людей, намагається виправити простір зовнішній, як я вже вам говорив, автомобіль, стілець, телефон, тобто це всі ті речі, які знаходяться десь там. І мало хто з нас здогадується про те, що можна робити апгрейд не самого телефону, не самого там комп'ютера чи ноутбуку, а Wi-Fi. Тобто самого зв'язку, самої програмки, яка знаходиться всередині. Тобто ми можемо свій внутрішній світ змінювати. І вже наслідком цього, як ви розумієте, буде те, що зовнішній аналогічно зміниться також. Тобто, якщо ми змінимо програмне забезпечення автомобіля сучасного, то він, скоріш за все, буде краще їздити і досягати тих чи інших цілей. Це ось як один із варіантів, куди ви б, та і я, в принципі, могли б подумати сьогодні, завтра чи післязавтра. Хоча, можливо, хтось вже і знає відповіді на ці всі запитання. Чому так існує це бажання когось лагодити? Чому існує бажання втручатися у зовнішній світ в той час, як у своєму внутрішньому є певні такі от недоліки? Все тому, що, можливо, у внутрішньому світі тьма. Тобто не видно, що там потрібно підправляти. І тому така от трапляється халепа. Коротше кажучи, це вам домашнє завдання поміркувати, які, можливо, підкрутити параметри у своєму світі внутрішньому для того, щоб зовнішній заграв більш яскравими барвами.